Сьогодні я буду вам розповідати про свою стратегію, одну із, яку я використовую вже протягом 2 тижнів. Що я можу сказати? Кількість угод, приблизно 90% вони є плюсові. Тому я можу сміливо з вами нею поділитися. Зараз я вам покажу її, як її використовувати. Тип графіка ми вибираємо свічки, свічки на 15 секунд. Індикатори ми вибираємо супертренд і CCI. CCI ми нічого не змінимо, так і залишається 20. Супертренд ми змінимо ATR на 15 секунд, тому що у нас свічки 15 секунд. Як ми будемо його використовувати? Ми повинні слухатися двох індикаторів. Зараз я виберу валютну пару і покажу, чому я зробив цю угоду. Так. Давайте з вами виберемо. Значить що? Ми повинні слухатися двох індикаторів. Якщо супертренд нам говорить продавати, а CCI, як ви бачите, він знаходиться в робочій зоні, ми слухаємося супертренду. Робимо нашу угоду на одну хвилину. Закінчиться свічка і ми поставимо. Так. Як ви бачите, ми послухалися супертренду і CCI знаходиться в робочій зоні. Ставимо на одну хвилину, щоб у нас був час, щоб правильно розположити для себе графік. Так. Але, як бачите, все може дуже різко змінитися, тому перед тим, як зробити угоду, проаналізуйте ситуацію. Так, дану угоду ми закрили в плюс. Давайте виберемо ще валютну пару. Так, тут у нас йде перекупленість.
Так, тут ми можемо поставити на продаж. Чому ми поставили тут іменно на продаж? Якщо CCI знаходиться не в робочій зоні, а супертренд говорить на покупку, тут ми вже повинні приймати самі рішення. Ми можемо йти проти тренду. Тому що коли є велика перекупленість, як ми тут з вами бачимо, скоріше за все, що біржа вона буде йти продавати. Вона буде іменно збивати хаї, які вона тут вистроїла, щоб не давати заробляти таким трейдерам, як ми. Те, що ми зараз з вами бачимо, те, що я і говорив. Дану угоду ми закрили плюс. CCI він був не в робочій зоні, і ми пішли проти супертренда, тому що тут була велика перекупленість. Дехто використовує графік двічі, але я цього не буду робити. Давайте ми ще виберемо з вами іншу валютну пару. Так, тут також є перекуплення. Так, можемо спробувати USD. Давайте закінчимо кінце графіку цієї свічі. Так, тут зона сопротивления. Тут, скоріше за все, воно піде на розворот. Зараз послухаємося з вами супертренд. Супертренд нам говорить продавати, а CCI він знаходився в робочій зоні. Що значить в робочій зоні? Дивіться, це або 100, або мінус 100. І між цією проміжністю він повинен знаходитися CCI. Не в робочій це вже ниже мінус 100 або вище плюс 100.
Так. Третя угода у нас плюс, друзі. І так можна безконечно. Пользуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал і поділіться з ним своїм другом. Всім удачі!